Шановні журналісти, ще на минулому пленарному тижні я публічно звернувся до Голови Верховної Ради, щоб він вніс в порядок денний закон про тимчасові слідчі комісії. На жаль, ми до сьогодні не бачимо цього закону в порядку денному, а цей закон дуже потрібний для українського парламенту і для народних депутатів, тому що ми повинні розслідувати всі ті факти корупції мільярдні, які до сих пір існують в українській державі. Також ми маємо розслідувати факти бездіяльності правоохоронних органів, органів прокуратури щодо розслідування фактів розстрілу Небесної Сотні на Майдані. До того часу ще ніхто не покараний, так само, як не покарані за корупцію. І однозначно, що ми сьогодні будемо підтримувати зняття недоторканності з Клюєва, але все ж таки потрібно було проголосувати закон про люстрацію саме Всеукраїнського об'єднання «Свобода», бо там був пункт щодо люстрації виборних посад. Немає різниці, куди ти балотуєшся, чи в Верховну Раду, чи в місцеві ради. Якщо би ми прийняли цей закон, ніколи би не було тут, в Верховній Раді, тих регіоналів, Клюєвих, Ківалових і інших, які узурповували владу разом з режимом Януковича. Дякую вам, слава Україні!
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Якщо запитань немає, ми завершуємо брифінг. Дякуємо. Шановні колеги, увага, будь ласка.